Вітаю, друзі! Недільний ранок, їду на Нову почту відправляти посилку. У мого синочка незабаром день народження. Йому 3 роки буде виповнятися. Має виповнитися. І вчора їздив в сусіднє містечко, купляв йому подаруночків. А зараз їду їх пакувати на Нову почту. Покажу вам, як працює Нова пошта у нас в селі. І обслуговування, і взагалі, як там все происходит на російській мові. Дивіться. Добрий ранок.
Номер телефона?
067 701 10 94.
Відправити цю посилочку. А у вас є скотч тут заклеїти? А. Тут заклейте. Дякую. Це невеликий ящик?
Ні, я зараз зменшу.
Угу. Ось таке у нас обслуговування на Новій пошті. Але нема світла, генератор у них працює, все працює. Відправив посилочку. Довольний. Що завтра дитині прийдуть подарунки. Вон генератор. А зараз хотів кави попити. Нема світла.
Мені видно, судьба, тут і магазин є біля почти. Так що поїду додому. Дякую всім, підписуйтесь на мене.